Йолки-палки, земля пересохла, дощів не було. То мокро було, ніяк фрезувати, тепер дуже сухо, ніяк фрезувати. Пересохло, ось один раз фрезою проходжу, це капець. Груда така, що страшне. Це вообще жесть. Надо буде, наверное, два рази мінімум ходити. Це капець. Ну вообще грудки такі, а люди хочуть помідори садити. Вот такі груддя помідори, понятно, що садити не получиться. Прийдеться робити нормально. Оце вам і земля. Там я фрезував по мокрому, більш-менш мокро було. Получилося ще нічого. Ну там під картошку в основному було. А тут це під помідори. Отакі грудки, каміння, просто каміння. Трактор стриба. Мені так жалко тракторець. Ну це вообще капець. Так жалко. Все стриба, все рве, все б'є. Це капець. Ну треба зробити, обіцяв, потрібно робити. Це жесть. Ото такі справи. Ось порівняння в два сліда і в один слід. В один слід це зовсім капець, садити, ну, неможливо зовсім помідори. Ось два сліда. Є грудка, чуть-чуть є. Ну, койде, да, дуже перебива, койде слабо. Ну, лучше отак. Бо тут грудка куди? В груддя садити, це взагалі жесть. Я в шоці. Бідний трактор, то не плаче, але працює. Ото такі діла.